Короткий огляд на використання додатків CarStream та Firmata Auto на адаптерах AAWireless першої і другої версії, а також адаптера AutoPro X. Однаковий функціонал будь-на якому адаптері. Машина Ford Fusion дві тисячі сімнадцятий рік, Multimedia Sync три. Буде працювати з будь-яким адаптером в режимі розробника. Активується одним кліком через додаток. Буде знаходитися в меню всіх додатків в вашому телефоні, а також на Android Auto, підключеному до автомобіля. CarStream додаток – це легкий веб-клієнт, який відкриває одразу YouTube. Є можливість голосового пошуку інформації, можливість пошуку саме в YouTube певного контенту або пошук в Google. Додатковий режим повноекранний і вкладочки, які трошки пізніше покажу. Відкривається додаток, тобто можете в, в звичному виді обирати улюблений контент. Також доступні всі ваші підписки, улюблені канали, інформація по профілю, по історії і так далі. Коротше кажучи, це не якийсь урізаний ем, екземпляр YouTube, тобто повноцінно, навіть коли відкривається е, якийсь контент для перегляду, він відкривається в теж звичному вигляді, можна шукати далі щось цікаве, можна відтворювати відео.
In a previous video, I explored the productivity possibilities
Давайте приберу, щоб не заважав нам звук. В звичному вигляді доступні певні дії щодо керування переглядом відео, ну, прокруткою якоюсь, так, дивіться, ну, тобто це зручно у нас відбувається, або звичні функції там швидкого пролістування, або безпосередньо там на головний екран, на весь екран можна зробити перегляд відео, це все працює ідеально.
using the this also possible to access. Next,
Далі ми закінчили перегляд відео, так, ми можемо повернутися далі або на головний екран, або оновити контент. Тобто, як нам буде е, зручно і що ми захочемо робити. Додатково обіцяв показати, що є у нас панель закладок. Панель закладок, вона налаштовується на телефоні заздалегідь. Просто ви вводите адресу сайту, який ви хочете використовувати. Це може бути корисно для якихось онлайн-кінотеатрів, наприклад, або веб-ресурсів, де є у вас якась підписка, але, на жаль, додатком неможливо відобразити це на Android Auto, але завдяки такій функції ви можете переходити через закладки на певні веб-сайти, які вам звичні, для того, щоб переглядати або кіно, або якісь серіальчики, або ще щось, тобто використовувати вже веб-версії для певних переглядів контенту, який вас цікавить, окрім, наприклад, YouTube. Тобто такий функціонал також є. Можете повернутись. Наприклад, до речі, якщо користуватися або переглядати якесь відео так в момент руху, да, і ви хочете здавати, наприклад, заднім ходом, да, і у вас є камера, у вас є система паркування, то додаток CarStream, я спеціально зроблю трошки голосніше, додаток CarStream зупиняє перегляд, тобто він не відволікає, я вмикаю задню передачу, і все, будь ласка, тобто ми бачимо камеру і весь функціонал автомобіля, він також працює. Коли повертаємося, ми повертаємося на головний екран і можемо продовжити перегляд з того місця, де ми зупинилися.
Okay, so if you're busy browsing.
А, що ще? Додатково огляд по Фермата Авто зробимо в наступному відео.